Я дуже радий, що нас сьогодні насправді дуже багато, тому що навіть в перший день мені здавалося, що всі якось розкочувались, розкачувались, і сьогодні ми всі зустрілись. І дійсно, після Олександра Юрійовича, знаєте, ну завжди трошки важкувато, да? Тому що він демонструє якісь речі не дуже іноді зручні для подальшого сприйняття. Але наразі я хочу поговорити з вами про фібробластичний диферон як основу реалізації взагалі ефектів препаратів, які містять або взагалі створені на основі полімолочної кислоти. Тому що ви бачите, що звучить постійно теза, що прямої колагеностимуляції, на жаль, чи на щастя, ці препарати не несуть за собою. А значить, існує механізм, який повинен вплинути на клітину фібробласт і змусити її зробити щось, щоб синтезувати в тому чи іншому місці локалізації введеної субстанції колаген. І я вирішив почати саме так, тому що якщо раніше ми бачили, що Афродіта виходить з піни морської, то тепер, якщо ми хочемо мати фізіологічний природній результат без набряклості, зміни очевидних контурів і пастозності обличчя, то Афродіти мають виходити з кукурудзи. Тому що полімолочна кислота виготовляється якраз таки з певних видів кукурудзи, і це дуже класний невичерпний ресурс, який доступний, тому полімолочна кислота в перспективі, я думаю, що займе таке впевнене місце, тому що сировина, з якої це виготовляється, вона ну, якби не дуже дорога. І з кожним роком полімолочні кислоти, вони більше і більше і більше відсотків ринку займають, про що свідчить і український ринок, тому що постійно з'являються, реєструються нові препарати. І все крутиться навколо стимуляції колагену. І для того, щоб зберігати постійно в тонусі свою шкіру, ми маємо масу методик позитивної, негативної стимуляції, введення напівперманентних субстанцій. Але як лікар-дерматолог, який має аналізувати стан свого пацієнта, а естетичний пацієнт – це завжди комплексний пацієнт, сухість шкіри, атрофія, розтяжки, випадіння волосся, сповільнений ріст нігтів або розшарування нігтів – це може бути інформація про те, що людина має якусь патологію або якийсь стан, який не дозволить провести колагеностимулюючу терапію, і в кращому випадку ми взагалі не отримаємо результата, а в такому сносному варіанті, да, ми побачимо якісь зовсім легкі виражені речі. Тому обов'язково своїм пацієнтам, які бажають колагеностимулюючої терапії, незалежно від методики, мова йде не тільки про введення полімолочної кислоти, ви повинні призначити ось такий чекап. І ми будемо дуже здивовані, тому що майже кожен третій пацієнт на моєму прийомі має ознаки прихованої анемії. А ми знаємо, що синтез колагену і дозрівання колагену – це киснево-залежний процес, тому що в восьми його ланках бере участь кисень. І якщо в нас, вибачте, є стан анемічний, то про який транспорт кисню може йти мова, тим паче в шкірних покривах чи в ПЖК. І ми з вами завжди в естетиці боремось проти чого? Гіпоксії. І в естетиці ми продаємо легку ідею омолодження або збереження шкіри, а насправді все набагато важче, тому що це що? Спосіб життя, тип харчування пацієнтів, ну і взагалі біоритми сна і активності. І наразі ми бачимо наслідки хронічного стресу, який, має певне відображення на нашому обличчі так чи інакше. Тому, пропонуючи легку ідею вирішення питань, там, дряблості, зморшок чи ще чогось, не забувайте, що ми лікарі, і дуже важливо приділяти увагу саме соматичному стану нашого пацієнта і далі його правильно скоординувати, а не тільки, вибачте, вколоти оземпік для того, щоб втратити жирову масу, а що далі з цим робити, на жаль, ми забуваємо. Від характеристик стану організму залежить, відбудеться ця стимуляція в об'ємі, який ми хочемо, чи не відбудеться. Тому дуже багато недіагностованих пацієнтів, які потім не розуміють, чому вони витрачають такі кошти, чому вони роблять такі відповідальні процедури, але вони не отримають того чи іншого результату, на який вони замотивовані. І ми дуже часто опускаємо момент мотивації наших пацієнтів. Вони не усвідомлюють, якого клінічного ефекту вони очікують від полімолочної кислоти. А зміни вони йдуть. І перші зміни, які стосуються, це епідерміс. Він так само з віком змінюється. І сьогодні Даніїл Кашик, здається, мав чудову доповідь, де розповідав про те, як відновлюється наш епідерміс. І тут дві ключові позиції, два клітинних диферони. Епідермальний диферон, який ви бачите представлений ось тут зеленим, тобто в цих інвагінаціях зберігається пул клітин, які активно діляться при ексфоліації і відновлюють епідерміс. Але не забувайте про те, що в нашому пушковому волоссі є так звана зона балдж. Ви бачите на малюночку, от, на жаль, не знаю, підходить туди не можна, бо якийсь тут фокус камери, але ця зона балдж продукує стовбурові клітини в епітеліальний рівень. І таким чином волосяний фолікул бере активну участь у відновленні якості і рельєфних характеристик епідермального шару клітин і взагалі як шару шкіри. Тому пам'ятайте про це, і завжди ми маємо працювати в комбінованих методиках для того, щоб наша шкіра не виглядала як оці палеолітні венери, тому що стандарти краси, вони змінюються з ходом часу. І бачите, наразі ми прийшли до вже, скажімо, натуральних результатів, які треба створювати в естетиці. Фотоіндуковане старіння, перша картинка. Ви бачите, що після дії сонця макрофаги дуже агресивно полюють на все, що пошкоджене в нашій шкірі, але вони виділяють цілі групи протеїназ, які розщеплюють пошкоджені клітини і пошкоджені білки в дермальному шарі. Тому шкіра дуже сильно потребує білкового харчування і амінокислот, майже 60% від того, що ми споживаємо на добу. Жодна ін'єкція полімолочної кислоти, на жаль, не забезпечить надходження амінокислот. Ми бачимо, що змінюється мікроциркуляторне русло, тобто це може бути спастичний тип зміни капілярів або атонічний, і від цього залежить, який морфотип вікових змін ми будемо діагностувати у пацієнта, ну і співвідношення колагену і еластину. І якщо, колеги, на колаген ми ще з вами можемо впливати, то, на жаль, еластин ми з вами не навчились відновлювати. А є така теорія, що механічні характеристики шкіри якраз таки забезпечують еластинові волокна більше, ніж навіть колагенові. Але, на жаль, ми не маємо змоги вплинути на них на сьогоднішній день. Шкіра, яка змінилась з віком чи внаслідок дії екзогенних факторів, ви бачите, що молода шкіра містить багато колагену, але мало фібробластів. А от шкіра інволютивна, вона містить дуже багато фібробластів і мало колагену, тому що фібробласт знаходиться в неактивній формі, і нам треба дати йому якийсь поштовх, якийсь сигнал, який змусить його працювати, або обновити пул цих клітин завдяки функціоналу фібробластичного диферону. І ось тут десь вночі мені прийшла така аналогія до голови. Всі були в Стамбулі в аквадуках, так? І ви розумієте, що для того, щоб на поверхні процвітало життя і було дуже яскравим, соковитим і наповненим, то всередині хтось має за це відповідати. Так от фібробластичний диферон, він локалізується у васкулостромальній фракції клітин, яка якраз Як резервуар для неї виступає що, колеги? Гіподермальний шар нашої шкіри. Тому я завжди кажу, що жінка, наприклад, 40 плюс років, вона має мислити не про те, як їй схуднути, а про те, як їй зберегти цю вагу для того, щоб зберегти ось цей резервуар, тому що по-іншому просто, на жаль, репаративні функції нашої шкіри будуть дуже обмежені. І ось перед вами фібробластичний диферон. Ви бачите, що оця мигаюча картинка, там підсвічені фіолетовим кольором якраз такі оці острівці мезенхімальних васкулостромальних клітин, тобто ми їх спрощено називаємо стовбуровими клітинами, вони є уніпотентними, а значить, коли вони отримають сигнал, вони здатні перетворитись тільки у клітини шкіри, якщо ми не розглядаємо з вами патологічні якісь прояви. Ну, і ви бачите цей процес, який просто 24/7 протікає. Що нас з нього цікавить? Це міофібробласт, бо це єдина форма фібробласта, яка може кудись мігрувати і забезпечити, друзі, що? Не тільки синтез колагену, а взагалі процеси репарації, які відбуваються в зоні пошкодження. А введення напівперманентних наповнювачів або стимуляторів на сьогоднішній день, або будь-яка травма шкіри, або будь-яке проникнення бактерій, вірусів, запалення, відновлення забезпечують саме міофібробласти. І на кожен міофібробласт синтезується один адипоцит для того, щоб постійно підтримувати середовище існування стовбурових клітин. Тому дуже і дуже важливо на сьогоднішній день усвідомлювати важливість того, що ми не заповнюємо зморшку, що ми не даємо об'єм, а це реально біологічно стимулюючий препарат, і його ефектом є що? Імунна реакція. Ми бачимо два типи реакції, яка може відбутися в живих тканинах. Перший тип – на проникнення білкових субстанцій, це можуть бути бактерії, тобто це такі дві класичні форми реакції. Вони формують гостре запалення за рахунок вивільнення прозапальних цитокінів. Але, ушкоджуючи свою шкіру, ми бачимо, що вона репарує, тобто вона ж не відмирає і нікуди не відшаровується. Тому що є другий тип реакцій, які забезпечують макрофаги другого фенотипу, мігруючи в зону, де знаходиться напівперманентний препарат, в нашому випадку це полімолочна кислота. Вони забезпечують за рахунок виділення певних факторів міграцію міофібробластів. Ми зараз бачимо на цьому відео саме форму міофібробласта. Ви бачите, що це дуже активна клітина. Вони групуються навколо напівперманентної субстанції, і їх задача полягає в чому?
Відмежувати його. А яким чином це відбудеться? Завдяки колагену першого типу, третього типу. Є велика така, знаєте, гіпотеза про те, що і перший тип колагену, і третій, вони там будуть у певних співвідношеннях. Тому що ми наразі не можемо вибірково стимулювати тільки якийсь один тип колагену. Ви бачите, що в цих міофібробластах є величезна кількість ендосом. І ви всі чули про те, що після ін'єкції полімолочної кислоти ми можемо спостерігати посвітління шкіри. Ми можемо навіть спостерігати, що деякі типи пігментації стають світлішими. Але це відбувається на 14-28 день. І якщо ви прокорелюєте з фазами запалення, ви зрозумієте чому. У фазу проліферації і ремоделювання шкіри після запалення фібробласти будуть викидати величезну кількість екзосом у міжклітинний простір. Для чого? Це фізіологічна їх функція – забезпечити всі клітини і всім необхідним для відновлення раньової поверхні або того чи іншого пошкодження. І таким чином незалежні джерела підкреслюють ідею того, що синтезується, колеги, депозит колагену. І тільки в естетичній медицині ми вириваємо це з контексту і говоримо про колаген молодості і про колаген старості. Тому деякі, скажімо, стереотипні сприйняття треба усвідомлювати, що з точки зору фізіології дещо не так може це відбуватись. Якщо ми з вами подивимось на документи, так, Європейський консенсус по роботі з L-полімолочною кислотою, ми побачимо деякі, ну я скажу, унікальні характеристики, тому що при використанні жодного наповнювача або філлера ми з вами не рахуємо індекс маси тіла пацієнта, ми з вами не проводимо плікометрію. А тут, колеги, це обов'язкова рекомендація. Чому? Якщо індекс маси тіла більший за норму, по великому рахунку ми маємо відмовити цьому пацієнту в зоні, де є локальні жирові відкладення. І на сьогоднішній день це дуже розповсюджена помилка, коли за рахунок ліфтингу клінічного хочуть пацієнти зробити полімолочну кислоту, наприклад, в живіт, і вони думають, що він підтягнеться. Цього просто-напросто не відбудеться. І таким чином ми можемо підвищити ризик пальпування якихось ущільнень, тому що жирової тканини надто багато, і оця полімолочна кислота може скопичуватись між цими септами, і тоді ми отримаємо якісь негативні реакції. Чому?
Тому що ця ін'єкційна технологія має жорстку рекомендацію по масажу. І якщо ви назвали це філером, то ваш пацієнт забуде про цю рекомендацію і, на жаль, не зробить цього масажу. А це друга частина тієї колагеностимулюючої процедури, яку ми запропонували нашому пацієнту. Я дуже щасливий, що нам вдалося ще в довоєнний період провести деякі клінічні, лабораторні і гістологічні дослідження. І я хочу акцентувати вашу увагу на тому, ви можете бачити імплант на основі полімолочної кислоти, а кругом нього, колеги, ви бачите що? Синтез колагену, тобто формування колагенової капсули. І тут дуже важливо усвідомити просту річ, що стимуляція синтезу колагену відбудеться тільки там, де ви залишили скафолди, тобто в раньовому ході канюлі чи голки, в залежності від вибору методики введення. І колаген там не буде, знаєте, такою сетью прям підтягувати щоки, які висіли. Це несе за собою відповідальність нашу в тому контексті, що ми маємо правильно обирати техніку ін'єкції. Це не можуть бути болюси, це не можуть бути якісь сепарації і всі оці інші речі. Тому що сама субстанція і наші фібробласти реагують на неї тільки таким чином. Полімолочна кислота дуже безпечна. Ви знаєте, що клініка «ОБЕРІГ», де я працюю, займається трансплантацією органів. Так от деякі пацієнти після отримання нової печінки, по нашим внутрішнім гайдам, їм дозволено колоти тільки полімолочну кислоту. Чому? Бо вона метаболізує до СО2 і води. Вона не несе ніяких зшиваючих агентів, які б могли причинити той чи інший вплив. Не зупиняємось на цьому. Ще дуже цікава комбінація. Коли ми комбінуємо полімолочну кислоту з гіалуроновою кислотою, особливістю бренду Gana, Gana Gyal, є в тому, що ця гіалуронова кислота, колеги, стабілізована, і вона дуже фрагментована частинками. Тобто тут задача гіалуронової кислоти зробити додатковий простір, щоб за рахунок масажа скафолди полімолочної кислоти могли розподілитись іще рівномірніше. Тобто головна задача – отримати рівномірне розподілення скафолдів полімолочної кислоти. Інший знімок за браком часу я не проаналізую з вами дуже детально, але ми бачимо реакцію наших макрофагів на введення напівперманентних субстанцій, і вона може бути тільки такою.
Наступне дослідження стосувалось того, що ми хотіли відслідкувати рівень запалення, який провокує ганна, чиста полімолочна кислота, і ганна в комбінації з гіалуроновою кислотою. Так от ви можете спостерігати, так, червоний стовпчик, що рівень запалення там, де є гіалуронова кислота, він буде менший. Чому? Тому що гіалуронові кислоти є протизапальним фактором, і це дозволяє дуже добре контролювати процес запалення, і він є безпечним і контрольованим. В більшості випадків ускладнення або негативні реакції, які ми спостерігаємо після введення полімолочних кислот, це гіперкорекція або введення в зони, які не рекомендовані. Це лоб, кругом рота або кругом очей. Внаслідок того, що вони не мають вираженої підшкірно-жирової клітковини, і якщо там буде стимуляція, то, вибачте, це ніяк сховати не можна буде. Ну і тут різні показники запалення. Кому цікаво, ми можемо більш детально з цим ознайомитись. Scaffold – це решітка. Ви бачите, ось тут під мікроскопом, це препарат Ганна, ми вивчали його рівень гідратації. Ця форма кулі була обрана не просто так. Чому? Тому що саме сфера, саме scaffold має найбільшу площу взаємодії з оточуючим середовищем. Тобто вони мають найбільш виражену подразнювальну дію на м'які тканини. І таким чином полімолочні кислоти викликають що? Реакцію запалення, а потім реакцію відновлення. Тому в будь-якому разі ми бачимо клінічний ефект після введення полімолочної кислоти. Але ви бачите, що цей скафолд пористий і препарат не готовий до ін'єкції. Тому дуже важливо усвідомлювати термін гідратації того чи іншого препарату. І його важливо дотримуватись. Ми не можемо розвести препарати через 5 хвилин вколоти, тому що будуть певні наслідки. На ISOPS було опубліковано рандомізоване дослідження і порівняння ефектів між класичним препаратом, скульпторою, ми всі про нього знаємо, і ганною. Так от ми бачимо, що ганна показала більшу ефективність на проміжку 2 роки в зонах введення. Це була щока, носогубна складка і всі інші зони. Тому, колеги, я хочу запросити вас на наші навчання. Якщо ви хочете почути продовження, воно дуже цікаве, то ви можете підійти і зареєструватись. Дуже вам дякую.